Цю тачку з першого разу ви б точно не відгадали. HAVAL H шість з'являється у нас в продажу двадцять другого року, космольот з пробігом шістдесят одна тисяча, об'ємом один і п'ять, передній привід, панорама присутня. Подивіться, подивіться на цю красу. Шкіра, клімат-контроль, CarPlay, навігаційна система, датчики сліпих зон, ось таке мультикермо, Distronic, камери триста шістдесят, електросидіння. Ось такі дев'ятнадцять диски, матрична оптика. Ви подивіться на цей колір. Ну, що може бути краще? Чекає на тебе офіційний автомобіль. Чекає на тебе на Миколи Міхновського, двадцять три, AutoStar.